Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник.
Всім доброго дня, шановні друзі, до вашої уваги інформація із зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. На Луганському напрямку противник вчора порушив режим тиші на крайньому сході та заході області, зокрема в селище Болотине Станично-Луганського району та місті Попасна. Обидва ці обстріли відбулися ввечері вже після заходу сонця. Донецький напрямок ворог знову застосував ствольну артилерію, а саме гармату калібром сто п'ятдесят два міліметри. Інцидент стався в Майорську. Окрім того, тривають потужні мінометні обстріли позицій сил АТО. За минулу добу окупанти випустили по наших військах понад двісті тридцять мін. Це рекордна кількість з літа минулого року. Основні гарячі точки Донецького напрямку, як і раніше, це Світлодарська дуга, зокрема, зокрема селище Луганське, околиці Горлівки, Зайцеве, Майорськ, Ленінське, а також Авдіївка. За інформацією української військової розвідки, на західній околиці Мінерального ворог розгорнув батарею систем реактивного залпового вогню «Град». А в Авдіївці внаслідок ворожого обстрілу поранено цивільну особу. І на окремих ділянках фронту бойові дії перейшли фактично у цілодобовий режим, тому сили антитерористичної операції регулярно відкривають вогонь, вогонь у відповідь, аби припинити провокації з боку ен зе еф. Відносно спокійно лише на відрізку лінії зіткнення між Горлівкою та Ясинуватою. Всього ж за минулу добу на Донецькому напрямку незаконні збройні формування здійснили більше шістдесяти обстрілів позицій сил антитерористичної операції. На Маріупольському напрямку незаконні збройні формування порушили режим тиші у Широкіному та у Мар'їнці. Усі обстріли були прицільними, тому сили АТО відповідали на їх вогонь влучним вогнем. Всього ж за добу на Маріупольському напрямку відбулося чотири ворожі провокації. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військових не було. Однак шестеро наших бійців зазнали поранень, і також один український військовослужбовець загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Разом з тим, противник також несе втрати в боях з силами антитерористичної операції. Головне управління розвідки Міністерство оборони України повідомляє, що два дні тому під Авдіївкою було поранено чотирьох окупантів зі складу так званої, так званого одинадцятого окремого мотострілецького полку бандформування Де Ен Ер. І також вчора під час мінування місцевості внаслідок необережного поводження загинуло двоє та отримала, отримали поранення троє бойовиків зі складу так званої п'ятої окремої мотострілецької бригади бандформування Де Ен Ер. Їх місце постійної дислокації – Донецьк.
І окрім того, українська військова розвідка повідомляє, що через активні бойові дії бойовики зі складу так званого другого батальйону третьої окремої мотострілецької бригади Д Н Р, їх місце постійної дислокації Горлівка, відмовилися зайняти передові позиції та погрожували вбити командира бригади, генерал-майора Збройних сил Російської Федерації Ігоря Тімофєєва за безжальне ставлення та недолуге командування. Співробітники військової контррозвідки Служби безпеки України спільно з військовослужбовцями Збройних сил України попередили диверсію ворога. Так, поблизу селища Оріхове Попаснянського району Луганської області правоохоронці виявили реактивний піхотний вогнемет «Шмель» російського виробництва. Зброя була у бойовому стані та спрямована у бік дороги, якою регулярно користуються сили АТО. Українські правоохоронці провели рейд у Мар'їнському районі Донецької області. В цій акції брали участь понад дев'яносто поліцейських та національних гвардійців. Мета рейду – запобігання терактам, виявлення бойовиків, а також їх посібників, припинення незаконного обігу зброї, боєприпасів і вибухівки, а також боротьба з мародерством. Було встановлено особи сімнадцяти людей, які входять до складу незаконних збройних формувань. І також правоохоронні органи отримали інформацію про ще шістнадцять осіб, які, які є інформаторами ворога. Окрім того, в ході рейду знайдено схорон з вибухівкою та боєприпасами. І знову ж таки, за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, триває знищення промислових об'єктів на тимчасово окупованих територіях, які знаходяться під контролем бойовиків. Вчора бойовики зі складу так званої сотої окремої мотострілецької бригади бандформування Д Н Р, місце дислокації Донецьк, розпочали демонтаж рейок під'їзних шляхів на шахті імені Скочинського. Рейки разом з вагонетками бойовики планують здати на металобрухт. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація станом на цю хвилину. Чи є запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Добрий день, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Уточніть, будь ласка, от ви сказали, що в окремих е, містах є цілодобовий режим вогню. А назвіть, будь ласка, де саме ось цей цілодобовий?
Перш за все, це, звичайно, населений пункт Авдіївка. Бойовики там практично не, не припиняють вогонь ні вдень, ні вночі. Це одна з найгарячіших точок в зоні АТО. Світлодарська дуга. Майорськ, Зайцеве.
А, чи є ще питання, колеги? Якщо питань більше немає, дякую, пане полковнику.
Дякую, на все добре.
На цьому брифінг завершено. Наступний